Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Slobojanka. Сьогодні ми відвідаємо цікаве місце. Одна із локацій Харківщини називається Тихий Кут. Знаходиться ця екосадиба в Краснокутському районі, біля Краснокутська, село Чернещина. І тут люди побудували таку зону для відпочинку, для релаксу. Є апі-будиночок із бджолами, різні альтанки. І зараз ми все це подивимося, дізнаємося більш детально і будемо знати, де можна у нас в Харківській області відпочивати на природі і використовувати такі можливості рекреаційні. Тут я перший раз, тому все перший раз теж дивлюся. В цій екосадибі можна орендувати будиночки. Один із них ми зараз подивимося. Це другий поверх, все дерев'яне, двокімнатний, є туалет, душова кабінка і такий вигляд із вікна. Навіть така картинка. А тут написано Тихий Кут. Тут у нас такий вигляд з другого поверха.
Вот здесь, посмотрите, здесь такие двухместные номера. Два одинаковых. Ну, душ, туалет с камином здесь номер. Все есть.
Тут номер навіть з каміном. Дивіться. Кровать є, туалет, душова кабінка. Така альтанка. Собачки отакі тут живуть, їх тут декілька бігають, дуже такі доброзичливі.
Да. Это миленький.
Дальше.
Йдемо далі по садибі. Тут такі рослини посаджені, сад є, або тут гойдалки для дітей. Можна всім користуватися. Так, піднімаємось нагору.
И там бассейн. Там вон фильтрация, ну все как положено, как бы, и там площадка позагорать.
Ух ты.
Тут
Можно.
Ничего себе вот это.
можна замовити чан, в якому можна купатися. І ще раз, що ви туди кладете?
Можжевельник, сосна, там полынка.
Можжевельник, сосна, а там басейн є.
Да, там бассейн, площадка. Это для холодной купели. Это чан.
І для холодної купелі тут чан є. Це те, що ми плануємо собі організувати, коли буде трішки прохолодно, і тоді чан буде дуже-дуже доречним.
Оце все готується під замовлення для групи. Якщо група збирається і хоче замовити собі чан, басейн, то все це готується.
Переезд.
Гляньте, який сад, які тут яблука повиростали великі. Тут цілий сад і багато дерев. Можна теж прогулюватися серед цієї краси. Гляньте, які яблука повиростали. Тут вариться їжа для собак, я вже знаю, в цьому казані.
А он как красиво, да? Это
Тому що собак тут багато,
когда кушает, не
їсть уже.
виноград. Как в Крыму.
Проходимо через таку арочку. Гляньте, яка краса, і ще й винограда скільки.
Настоящий на 5 человек рассчитан.
Це будиночок на 5 осіб.
Кухня.
Это домик, да?
Богородица, видишь?
Угу.
Ой, красиво как.
З кухнею.
Как из сказки, да?
Да, дивіться, тут і телевізор є, кроваті.
Как в сказке тут так вот.
Да, в каждом доме есть печка или камин. Здесь сделана камин, но топится как печка. Получается полностью стена горячая с этой стороны и с той стороны горячая. Это, да, но это старая мазанка, мы ее реставрировали.
Прикольно.
И тот дом тоже старая мазанка реставрирована.
Це були старі мазанки, їх реставрували. Зробили, дивіться, і туалет є, і душова кабінка. Вмиватись можна, всі умови є для комфортного проживання.
И помазана.
Правильно построено, наверное, да? Как раньше строили хорошо.
Так, тут у нас кухня.
Угу.
Все, що потрібно для відпочинку, для релаксу.
Домик.
До цього доміка окрема є така бесідка, альтанка. Все, що потрібно для відпочинку.
Иди, иди свою картинку, иди, посмотри. Как из сказки.
Тут кілька собак. Смачно гризе кістку один і другий. А то вариться їм каша собака. Ідемо далі.
Це суп.
Погляньте, який сад, він тут великий. Черешні багато. І ще якихось дерев, навіть не знаю, що це таке. Тут іще яблука. Зараз ідемо дивитись апі-будиночок. Це будиночок із бджолами, який має лікувальні властивості. Бджоли гудять, створюють вібрацію і таким чином лікуються.
Ну, ударил мороз.
Ага.
Все померзло. Честно говоря, Уже опустились руки в этом году. В мае месяце как раз, да, все лупануло, поэтому ничего в этом году не обрабатывал. Так, пообрезал, пообрезал, но я говорю, уже без обрезал зимой запускать в начале весны.
А тут, дивіться, вулики є. Ну, напевно, що бджоли є, раз вулики є.
Я убрал на половину большие ветки, потому что я кашу силка. Большие ветки.
А це апі-будиночок такий, заходиш у нього і лягаєш. А де бджоли гудять? Де вони?
Пчелы залетают.
А, ось, отут вони залітають, оце їх таке помешкання.
Очень
А що це за ягоди такі?
Боярышник, да. Очень вкусно.
Так, уже ягід на дереві немає, вони всі отут, на землі лежать. Так, отут бджоли залітають в апі-будиночок. А ми заходимо отак збоку. Отут віконце є.
Ну вот.
Отак лягаємо.
Я же говорю, что надо, где мама родила. Заходить.
Сюди отак лягаємо.
Туда головой ложить. Ложимся.
І бджоли гудять. Так, перевіримо. Так, перший клієнт уже готується для цього будиночка.
Так одетым надо быть или раздеваться?
Він залишається тут, а ми йдемо далі.
Это что надо делать?
У нас попереду дегустація вина.
Черн там так же.
Да.
Тут ще обліпіха росте. Дерев багато різних в цьому садку. І терен там далі росте. Екосадиба ще будується. У хазяїна багато планів, як її розширити, покращити.
А так и все.
Вообще.
Тут ще погляньте, які сливи, які здорові сливи тут виросли.
Вот это еще спела.
Вика, иди сюда.
А, на.
Так, є батут для дітей, можна попригати, є гойдалки.
Тут их раз, два, три штуки. И еще гамак плюс.
Да, і плюс гамаки, тут гамак, і там он гамаки висять, їх декілька, можна всім користуватися. Супер класно. Гляньте, як гарно тут. Заходимо в оцю альтанку.
Тут у нас готова дегустація вина. Опа, нічого собі, що нас тут чекає.
Получается, белое
Сухое, красное, сухое. Ага, я вижу. А это уже креплешь.
десертная, виноградная, и то десертная, ягодная, там, малина, ежевика.
Сладкое.
И
Что? Ну, сухое с винограда?
Это ваш чай, правильно? Здесь вот у нас номера получим. Чашки, мед и варенье с ежевики.
Ну, де варення.
Пойду на следующую неделю не
Супер.
Наташу твою сестру зовут.
Угу.
Пусть она снимет.
Так, тут у нас є кран з водою, тут у нас камін. Це така у нас альтанка, яка для компанії, можна її орендувати. Є у нас така музика супроводжуюча. От, для компанії можна орендувати, замовити банкет собі, холодильник є. От, якщо комусь треба щось відсвяткувати, то є для цього місце. Так, поки ми ще нічого не з'їли, мед, варення з ежевики, чай трав'яний, вино біле сухе, вино червоне сухе.
Даже не слышала, он долго рассказывал, что
Далі у нас пішли десертне вино виноградне, а це у нас десертне із ягід, різні види ягід. Оце у нас така дегустація.
Ежевичное вино, то, что он читал, это произведение интересное.
Провели вже ми деякий час на цій екосадибі. Які в мене враження? Дуже чудові. Вино розкішне. 4 види вина. Біле сухе, червоне сухе, далі десертне. І четверте вино було із ягід, не із винограда. От, всі вони дуже якісні. Відчувається смак ягід, смак винограда. От, легкий такий настоящий смак вина. От, взагалі враження від цього місця чудове. Навіть трішки неочікуване для мене. Я перший раз в цьому місці і не знала, що може бути настільки чудово в екосадибі. Тому раджу сюди приїжджати, тут дійсно дуже гарно. Село Чернещина біля Краснокутська. От, можна користуватися і гамаками, і гойдалками, і просто погуляти по цьому саду. От, є всі зручності для відпочинку, дуже комфортно, все продумано, ціни адекватні, ціни тут нормальні, можна собі дозволити такий відпочинок. От, і скоро буде моя черга, я йду в апі-будиночок лежати разом із бджолами, які гудуть.
От, створюють вібрацію, і це оздоровлює наш організм. По-перше, оздоровлює нервову систему. Перше, що вона оздоровлює, покращує імунітет, от, вирівнює тиск, у кого підвищений, він знижується, у кого знижений, він підвищується. От, і взагалі дає відчуття релаксу, спокою і відпочинку. Моя черга лежати в будиночку. Таке ліжко, два віконця, закриваю двері і зараз лягаю. А знизу у нас там бджоли гудять вулик. І ще отака іконочка є, дивіться, з воском. Полежала я в екобудиночку недовго, лише 15 хвилин, але те, що я відчула, важко так словами описати. Не дуже чути, як бджоли гудуть, але відчувається вібрація. Ця вібрація від їх гула, вона відразу занурює в таке відчуття релаксу, спокою. Буквально з першої хвилини ти погружаєшся в цей спокій і релакс. От, відчувається запах дерева і запах воска. От, загалом дуже сподобалося, дуже цікаві відчуття, дуже приємні. І взагалом враження від цієї садиби просто фантастичні. Звичайно, кілька годин тут проведених це дуже-дуже мало. Сюди можна приїжджати хоча б на вихідні, на пару днів, тому що є де зупинитися, є будиночки з усіма удобствами, навіть з кухнею можна самостійно готувати собі їжу, можна їжу замовити. Така послуга в них є. Чудове повітря. Зараз чудова пора року. Ще не холодно і вже не жарко. Дуже комфортна погода. От, загалом відпочинок просто кайф. Сьогодні у нас все вийшло. От я буду завершувати своє відео. Дякую тим, хто мене дивився уважно, тим, кому цікаво так само, як і мені, досліджувати Харківську область, знаходити якісь цікаві куточки, любити її, насолоджуватися своїм рідним краєм. Це наше, це природнє, це те, що нас підтримує, те, що нас наповнює. І до нових зустрічей!